Мирного неба, раки. Вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть розвиватися на цьому умовному тижні, тобто на 7 днів. Так, і маленьке невеличке оголошення. Я відкрила банку для розвитку підтримки каналу. Хочу накопичити суму для придбання нового мікрофону, щоб інформація більш якісно подавалась. Це таке невеличке оголошення від мого каналу. Так, поїхали. Раки, все ж таки, які у вас будуть події? Серединка. Король кубків, рицар пентаклів, дурень. Угу. Дивіться, основна лінія, яка до вас притягується, це пов'язання або ви як король кубків, все ж таки, це ваша енергетика, енергетика водної стихії, або до вас притягується людина як король кубків. Тобто вам дадуть можливість через вас, ви побачите якусь можливість для чогось нового, ризикованого достатньо. Тут у нас початок, дурень, старший аркан. Або ця людина, яка до вас притягнеться, вона вам щось запропонує. Це щось таке, знаєте, ну, наприклад, як пофарбувати волосся в інший колір, кардинально інший колір. Тобто, по відчуттю, щось таке, якась авантюра рухається в ваше життя. <clears throat> Це може бути з вашої позиції, тобто у вас раптово виникне таке бажання, а чому б не спробувати? Або це може бути з позиції людини, яка до вас притягнеться для того, щоб вести цю енергетику. Навіть якщо ви не погодитесь, це дуже круто, коли існують такі пропозиції, тому що вони ніби дають поштовх на дію, імпульс на дію. Так, давайте подивимося, що там у нас ліва частина, відносини, які відбуваються в ситуації. Сила, старший аркан, вісімка мечів, дев'ятка кубків і паж жезлів, вибачте. Дивіться, для тих, хто в парі, у вас є момент того, що на цьому тижні можна пропрацювати ваші созалежні моменти. Тобто, від чого ви один залежите один від одного. Від чого конкретно? Ну, наприклад, у вас неправильно розподілений бюджет. Ну, умовно кажучи, там, Є, звичайно, комбінації, коли класичні, коли чоловік заробляє, жінка вдома, домогосподарка. Але все ж таки, коли це збалансовано, то це грає кожному в плюс. Коли йде дисбаланс, коли є моменти того, що хтось когось починає сварити за такі, там, ти там мало багато грошей потратила, або ти багато грошей потратив. Тобто на цьому тижні вам пропонують збалансувати питання вашої созалежності, тобто від чого ви залежите від свого партнера. Може емоційна залежність, може грошова залежність, дуже розповсюджена, фінансова залежність. Тобто вам пропонують, як лакмусовий папірець, побачити ці моменти і спробувати їх пропрацювати для того, щоб вони не давали ґрунту для розвитку більш такої токсичної, незбалансованої сфери у вашій парі, скажімо так. Тобто будуть програватись такі ситуації, які тригерять. Ну, умовно кажучи, згадайте, там, остання сварка стосовно, ну, фінансів, я зараз як приклад. Остання сварка стосовно фінансів була на основі якоїсь ситуації, так? І ця ситуація умовно знову повторюється. Це для того, щоб ви подивились на цю ситуацію, зрозуміли, в чому є причина, основа цієї проблеми, і змогли це пропрацювати. Так, для тих, хто зараз не в парі, сингл, в принципі, те саме, до вас притягується людина, яка проявляє свої токсичні сторони, умовно кажучи. Можливо, людина така з позиції жертви. Людина, яка я бідний нещасний, або навпаки, я бідна нещасна. Тобто дивіться вже по своїй статі. Тобто людина з позиції жертви, знову ж таки, для чого такі люди притягуються? Для того, щоб ви змогли зрозуміти, що у вас їм так подобається, наприклад, чому такі люди до вас ідуть. І, умовно кажучи, поставити крапку на цьому, розмежувати це спілкування, щоб ця людина більше не впливала на ваш простір. Цікавий момент, раки, цікавий. Так, давайте побачимо, що в сфері фінансів. Тобто, зрозуміло, у відносинах пропрацьовуємо ці всі ситуації, пов'язані конкретно з созалежністю. Та сама жертва вона ж йде коли? Коли є цей рятівник, який просто врятує від цих проблем, які створює сама жертва, до речі. Так, це вже психологія. Поїхали далі.
<clears throat> Фінанси. Фінансова сфера відчувається так, що у вас виникнуть якісь проблемні моменти, які потребують закриття, і які ставлять на паузу, в принципі, приріст. Тобто, умовно кажучи, прорвала труба, треба терміново швидко її закрити, там все в такому дусі. Або терміново треба там ще. Тобто, якийсь такий тиждень, коли необхідно буде вкладати гроші. Якісь такі події. Ніби ставиться на паузу інший процес. Ну, наприклад, у мене там, умовно кажучи, я викладаю собі гроші там на машину, але тут я не можу зараз відкласти необхідну суму, тому що в мене понеслась прояв якоїсь ситуації, і не одної ситуації, яка потребує уваги і закриття цих питань. Ну, як приклад з трубою, умовно кажучи. Але все ж таки, раки. <clears throat> Я тепер розумію, для чого вам потрібно це. Ризикований цей момент якийсь. Знаєте, це може бути навіть не якийсь там проєкт або діяльність. Це може бути навіть коли людина вам пропонує, або обставини складаються так, це не може бути не від конкретної людини, а обставини, коли вам пропонують, наприклад, кудись поїхати. А ви давно там не були. Або якась така пропозиція, умовно кажучи, недоречна зараз, бо у вас там купа проблем, але чому б ні? Тобто я вам даю зелене світло на такі ситуації. Ситуація, яка допоможе вам, умовно, емоційно вийти з цих моментів. З відносин, там, де в нас, бачите, созалежність проявляється, з фінансових якихось пауз, проблем, це в такому дусі. Розуміємо, це виключно на тиждень. В фінансах це зараз нормальна ситуація. Це не тому, що ви щось там неправильно робите, це тому, що зараз такі процеси відбуваються у світі, і вони не залежать від наших дій, умовно. Звичайно, там є питання фінансової грамотності, кожен з нас сам налаштовує свій бюджет, але тут відчувається більше, раки, що у вас так відбудуться такі прориви, дивіться на них більше як на те, що це потребувало уваги. Тобто це не те, що було раптово, прям виникає на рівному місці. Тобто, умовно кажучи, ця труба давно вже потребувала уваги і ремонту. І так вона вирішила прорватися саме зараз, скажімо так. Ну що ж, раки, тримайтеся, що у нас тут на дні колоди?
<clears throat> Так, це все закінчується, повертається до вас все одно ваш контроль над життям. Буде перехід енергій. Ну, а цей тиждень такий, умовно кажучи, перехідний від зими до весни. Тому все нормально. Вам все одно дадуть емоційне наповнення, що дуже важливо мати оце емоційне наповнення, щоб впоратися з іншими питаннями. Так, рада, рада, рада. Я рада <laughs> вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.